До речі, думаю, що, мабуть, більшість з вас чули про такий проект, як Маєток Святого Миколая. Виявляється, на території Косівського району є два проекти. Один належить парку, а інший пізніше створювався спільно з Косівською районною, це Косівська районна рада і Чернігівська сільська рада. Створили альтернативу цьому проекту. Тобто їхній проект називається комунальне підприємство Маєток Святого Миколая. Тобто, в чому тут, чому нас зацікавила саме ця штука? Тому що комунальне підприємство Маєток Святого Миколая було зареєстроване Косівською районною державною адміністрацією 29 травня 2006 року, а статут цієї ж організації розглядався 27 червня 2006 року. Тобто виходить, що організація була швидше зареєстрована, ніж був зареєстрований сам статут. Ну, цього ж не може бути в природі. Тому що, думаю, всім відомо, що без статуту організацію не зареєструють. Далі, згідно з рішенням, прийнятим Чернігівською сільською радою від 21 липня 2006 року, цим рішенням Чернігівська сільська рада виділила 300 гектарів під будівництво туристичного комплексу, саме комунальне підприємство Маєток Святого Миколая, не маючи у власності цих земель. Тобто вона розпорядилася тими землями, які входять в склад парку. Стосовно самого проекту Маєток Святого Миколая, який належить парку, то в рамках цього проекту проводиться реконструкція і будівництво туристичних об'єктів, збереження, відновлення історичних традицій, а також виховання молоді в любові до традицій гуцулів і не тільки. Далі, ми вважаємо за потрібне найближчим часом звернутися до президента України із вимогою створити тимчасову слідчу комісію по перевірці діяльності Косівської районної ради та державних лісових господарств, які діють на території парку. Адже, наскільки нам відомо, рішення від 27 грудня 2006 року це не тільки одне, яке є незаконним. Виявляється, що окрім цього ще є ряд незаконних рішень, які стосуються не лише парку.
Якщо говорити про наслідки конфлікту на території Косівського району, то можемо говорити вже про такі факти, як перенесення проведення фестивалю шешори з самих Шешор в Вінницьку область, про те, що ряд туристичних фірм, які безпосередньо Направляють на територію Івано-Франківської області саме цього парку туристів, дають можливість розвитку інфраструктури як такої зеленої туризму в регіоні. Відмовилися від роботи, зокрема на збутку такі туристичні фірми, як Торсінг Тур та Тріумфальна Арка. Це дві туристичні фірми, які офіційно заявили про свою позицію. Ще одна річ, до якої апелюють певні підприємці, місцеві депутати районної ради, це те, що в разі остаточного затвердження цієї території з національним природним парком Гуцульщина буде неможливо проведення бізнесової діяльності, розвитку інфраструктури на цій території. Насправді це зовсім не так, тому що на території парку можливі побудова певної інфраструктури, в тому числі відпочинкових санаторіїв, певних приміщень і таке інше, здійснення господарської бізнесової діяльності, але єдине, що ця діяльність може відбуватись на тій території парку, де відсутні цінні породи дерев, певні біологічні виняткові представники флори і фауни, і таким чином говорити про те, що підприємницька діяльність чи бізнесова на цій території не може проводитись, це безглуздя. Втім, ми розуміємо, що певні депутати Косівської районної ради конкретно наполягають на тому, що десятки, а то й сотні гектарів землі цього парку повинні належати їм особисто. Прізвище, на жаль, ми називати зараз не можемо, але якщо у журналістів є зацікавлення, ми можемо надати телефон директора парку, ви можете особисто з ним поспілкуватися на цю тему. Якщо є запитання, прошу їх задавати, ми з задоволенням відповімо.
Газета «Вечірнє вісті». Значить, тут фігурує 32 тисячі, понад 32 тисячі. Що стосується маєтку, там всього 300, я почула зараз.
80. Це альтернативний маєток.
Ні, я знаю, що це альтернативний маєток. Так питання в чому? В принципі, чому саме вони хочуть забрати оці гектари, під що пустити, окрім того, що там хтось хоче прихватизувати для себе? Тобто, чому виникла оця проблема?
Саме по маєтку?
Ні, саме по 32 тисячах гектарів. Не треба, мабуть, змішувати маєтки з, власне, парком Гуцульщина.
Справа в тім, що на території парку є цілий ряд нашарування проблем, які між собою взаємопов'язані.
Конкретно, якщо говорити про розміри, то кожен з тих депутатів, які фігурують у цій справі, хоче там 100, 200 гектарів, 80, цифри абсолютно різні. Але в той же час, якщо говорити про те, що територія велика і поділитися можна, то чи мало виявиться бажаючих і собі там взяти пару гектарів землі, що є, в принципі, небезпекою знищення як такої цієї території.
Тобто насправді депутати просто хочуть її розтягти кожен собі по шматку цю землю.
Фактично так, є унікальна ситуація, коли без протекції з Києва, з національного рівня влади, тому що ми не маємо претензій до жодних представників чи установ державного рівня влади. Без цієї протекції депутати місцевого рівня вирішили змінити статус парку і розібрати цю землю фактично до чиста. Чому так вийшло?
Скажіть, а як вас представити?
Ольга Вазовська, представник громадянської мережі «Опора». Ще прошу запитання. Так.
Андрій Телятник, газета «Громадський захисник». У мене до вас одразу буде декілька питань. По-перше, цікаво дізнатися, наскільки я зрозумів, частина земель, як тут сказано, передана до парку без вилучення у землевласників і землекористувачів навіть. Тобто, як використовується ця частина земель, кому вона належить?
Значить, якщо говорити про кількість, 7606 гектарів земель надані в парку постійне користування, це ті частини лісів, на яких 7606 гектарів землі надані парку в постійне користування. Тобто на цій території немає жодного населеного пункту, цінні породи дерев і таке інше. 24 665 гектарів без вилучення у землекористувачів. Це мається на увазі те, що на території парку є села, є населені пункти, де живуть люди, які мають свої угіддя, городи і таке інше, але в них ця територія не вилучається. Але в той же час, якщо цими громадянами буде проводитись незаконна вирубка лісу, наприклад, у великих масштабах, то це питання стоїть вже під контролем адміністрації парку. Тому що ми не зазначили, але в принципі питання вирубки лісів є нагальне, тому що фактично ліси, які знаходяться на цій території, є перешкодою на дорозі повеней, які, ну, ми знаємо Закарпаття, так пам'ятаємо. Ця сама ситуація може стосуватися і Косівщини. Але те, що там не проводиться масова несанкціонована вирубка лісу, якщо не брати до уваги Держлісгосп, то в принципі Як такий, це є якісний запобіжник на даний момент.
І ще далі, ну, щодо референдуму, тобто, ну, виявляється, що його просто-напросто підробили, одні результати видали за інші. Ну, тобто, інакше не зрозумів сутність цього виду опитування.
Я ссылку зробив клік на сторінку, так і написав мені.
Що вони так ставлять галочку, насправді це ні, потім одні результати взяли і видали за інші.
Як я сказав так, я трохи Google.
Так виявляється?
Ну, фактично, уявіть собі, що на виборчу дільницю приходить бабуся, якій 80 років, і яка звикла до прямого таємного голосування, що вона ставить хрестик навпроти кандидата, за якого вона голосує, і їй пропонується зовсім інша схема. Втім, радує те, що районний прокурор оскаржує на даний момент в суді питання проведення як такого референдуму. Вчора відбулося друге засідання, на яке не з'явилися представники Косівської районної ради. Ну, я так розумію, на третьому розгляд питання буде здійснений згідно чинного законодавства без присутності іншої сторони. Фактично, в суті питання є маніпуляція. Ви самі розумієте, як це просто. Тому що на території парку в основному проживає сільське населення і молоді, людей середнього віку там доволі таки мало, щоб розібратися в цьому питанні до кінця. Або це настільки неграмотна робота самих членів територіальної.
Як собі робити? Яка треба карточка?